Що піде з нашої країни в квітні місяці і що прийде. Допомога, яку ми очікуємо від інших стран, в цьому місяці саме буде мінімальна допомога і буде якась пауза в допомозі. Це піде оця допомога, вона нам, ну, буде дуже мінімальна. То оці ділові зустрічі, якісь контракти, вони пройдуть і покинуть нашу країну. Ой, що піде, що піде? Оце наша боротьба, наша вічна боротьба. Може покинути підтримку інших країн, яка дуже сильно впливає на стан війни в нашій країні. Чоловік дуже власний, дуже жорсткий, який любить грати по своїм правилам. І що прийде? Що прийде у квітні місяці? Що прийде в квітні місяці? Колесо судьби. Доля нашої країни в квітні місяці зміниться. Не дивлячись на наші страхи, ну, я дивлюся квітень, але карти показують, що до літа, літо, зміна буде в кращу сторону. А в той час же ж аркан Сонця може показувати дуже активні бойові дії. Саме сонце, вогонь, вогонь, якийсь вогонь. Що прийде? Прийде плани, будемо планувати майбутнє. Ну, не ми, ті, хто впливає, руководить, да, буде якась стабільність саме в планах на майбутнє. Ой, багато будемо ще шукати вибір в нашій країні, що прийде. Можливо, це будуть пропозиції. Багато пропозицій від інших країн, що потрібно, як краще, що і як краще зробити для того, щоб прийшло щось покращення в нашу країну. Аркан Шут, якісь легковажні дії саме від тих людей, які мають вплив на нашу країну. І в той же час, я повторюся, аркан Шут, початок нового, початок чогось нового. Хочу докласти, якого, що нове? Майбутнє, планування майбутнє. Знову, знову обман, знову нас обдурять.